Шановні, це упс! А що трапилось? Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Весняний залізний дощ. Російське повітря переповнене скигленням і голосінням зет-патріотів та ветанів всіх кольорів веселки. Бо Мордор отримав наймасовіший повітряний удар з часів Другої світової війни. В орків прилетіло більше 500 ракет та дронів. Гуло і палало по всій європейській частині Русорейха.
Что-то бахнуло, и причем конкретно.
Не оминула й Москву. По-перше, там прилетіло на аеродром Кубинка. Саме там базуються авіаційні загони «Русські вітязі» та «Стрижі», які беруть участь у путінському параді. Бахнуло прямо в гніздо стрижів. Дуже красиво. Ну, как мной и предполагалось, хохлы пытаются испортить нам парад и бьют по местам дислокации личного состава и техники участников парада. Ночью беспилотником был атакован аэродром Кубинка, где так-то базируются наши пилотажные группы «Русские витязи» и «Стрижи». <laughs> На воздушную часть показа это тут никак не отразится, но так-то сам факт. <laughs> Після цього зачинили ставні всі аеропорти Москви. Стався справжній колапс. Відмінили понад 200 рейсів. Навіть Басков був незадоволений такими результатами СВО.
И уже 6 часов сидим в самолете. Нас пока не выпускают, потому что огромная очередь. В общем, никто никуда не летит, никто никуда не вылетает.
В скорой помощи, в пожарных, вообще везде.
А где про скорые помощи?
Где про скорой помощи, блядь?
Також Кремльовський державний духовний оркестр дав концерт в залі очікування аеропорту, бо також не зміг сісти на літак. Рейси відміняли, а літакам відмовляли у посадці, і вони кружляли над містом. Навіть президент Сербії Вучич не зміг дістатись на шабаш до Москви. Він вимушений був приземлитись у Баку, як то кажуть, до наступних вказівок з Києва. Орки, які застрягли в небі, могли з висоти спостерігати, як бомблять столицю Другої армії світу. За таке видовище могли б і на ЗСУ задонатити. Також в Підмосков'ї влучили у дуже жирну курку. Дрони прилетіли в завод «Базальт», який виготовляє авіабомби.
Окрім Москви та області, по пиці отримали цілий ряд заводів на Росії, які щоденно виготовляють зброю. Палало на заводі «Сплав» в Тульській області, на ньому розробляють та збирають високоточні управляємі боєприпаси, а також гради, сонцепьоки та інший непотріб. На Брянщині уразили завод, який спеціалізується на радіолокаційному обладнанні, а в Саранську влупили по заводу з виготовлення оптоволокна. Упс! А що трапилось? Здається, робочі на цих заводах зі зміни в штанях виносять не крадені деталі, а щось інше. Справа в тому, що з переляку, щоб захистити парад 9 травня, на Москву стягнули майже всю боєздатну ППО і тим самим залишили неприкритими всі інші регіони та підприємства Росії. Тобто заради того, щоб Путін 40 хвилин помахав ручкою на мавзолеї, пожертвували цілими областями. Користь від параду величезна. Сподіваюсь, вони будуть проводити його щодня. Шановні, якщо прямо зараз ви відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусіння догори та пишіть коментар в підтримку. Ми їх дуже любимо, а ще вони дуже допомагають в просуванні цього відео. Парад під загрозою. Президент України не гарантував безпеку параду в Москві на 9 травня. І це настільки накрутило російську владу, що у Москві почали відключати інтернет, щоб заподіяти українським дронам. Через це не працюють банкомати, служби доставки та касові апарати. Силовики на Червоній площі відпрацьовують дії на випадок атаки дронів на парад. Від всього цього є реальне відчуття, що 9 травня Путін приїде на парад у якості голограми. Нагадаю, цей пафосний показушний парад присвячений великій перемозі. Він повинен був засвідчити велич та міць Росії. Але заради нього Путін благає про триденне перемир'я, щоб на велич не прилетіли подивитись наші добрі дрони. Нова ера людської цивілізації. Вперше в історії безпілотник збив бойовий літак. І одразу за цим зробив це і вдруге в історії. Два російські Су-30 було знищено ракетами АІМ-9, випущеними з українських катерів-дронів. Про це з посмішкою повідомив голова ГУР Кирило Буданов. Упс, вічного польота. Тепер вони двічі подумають, перш ніж сідати за штурвал та летіти збивати наші надводні безпілотники. Бо екіпаж одного з Су-30 відправився на корм рибам, а це значно підвищує шанси того, що інші безпілотники досягнуть цілей у Чорному морі. Наприклад, одоробло під назвою «Кримський міст» давно не отримувало вибухових подарунків.
Критична точка побєдобєсія. Є враження, що на російських батьків перевдягання своїх дітей у військову форму часів Другої світової війни діє як наркотик. Їх починає ламати, якщо на голові дитини немає пілотки. Це якийсь новий вид травесті – дитячі військові паради.
В парадном расчете сегодня маршируют четверо детей из семей участников специальной военной операции.
В Єкатеринбурзі в дитячому садочку дівчат привчають отримувати похоронки.
Алексей, Лешенька, сынок, роса, кроме мертвых, что в земле лежат.
Ну, це прикол. Вони реально розігрують сценку, де дівчинка отримує похоронку. Я надіюсь, про батька. Іванова! А папку-то твоего убили на Україні! Ха! Ха!
Сколько их туда село.
Я думав, бачив в житті все. В Казані вже дорослі люди з головою та пофарбували себе срібною фарбою, щоб виглядати як пам'ятники. Дуже сподіваюся, що перед цим вони покрили себе ґрунтовкою. Накрились тазом. Росія витратила майже 1 мільярд рублів на закупівлю у Китаю засобів радіоелектронної боротьби для військовослужбовців Росгвардії. Але замість обладнання з Китаю до них приїхали цілі коробки непрацюючого мотлоху. Упс! Сподіваюсь, ці реби вже успішно використовуються на полі бою. І в кожному російському бліндажу перед вибухом було чутно: «Так як ти включаєшся, железяка!» Але насправді тих, кому дістанеться цей китайський непотріб, можна вважати щасливчиками, бо на інших чекає новітній РЕБ виробництва «Росія». Він складається з пластикового тазіка і більш нічого.
Володя, покажи рэп. Тут новый рэп получили. Ну, подними, покажи его. Надо ж модель посмотреть. Называется тазик. Все, устанавливаю.
Здається, в даному випадку картонна іконка з розкладок у метро була б ефективніша. Є надія, що саме це обладнання буде охороняти парад. Шановні, прямо зараз запрошуємо вас на оновлену версію сайта durnev.shop. Протягом найближчих днів у нас діє акція до Всесвітнього дня мами. 10% знижка на весь асортимент нашого сайту. Купуйте отакі класні футболки котик, або ще є текстом покажи, або ще є ось це, ось це і навіть що? Це теж є.
Ну, не знаю, це треба бути дуже сміливою людиною, щоб таке вдягнути. Заходьте на durnev.shop, складайте бажані товари в кошик і додавайте промокод MAY10 і отримуйте знижку. Вдалих покупок вам! Дружба народів у всій красі. База від чеченця. Він підтримав Путіна в тому, щоб відправляти якомога більше русських на війну, щоб українці їх там обнулили, а замість них на Росію заїхали таджики, узбеки та чеченці. На його думку, тільки так Росія стане нормальною країною, в якій не буде нацистів. Важко з цим не погодитися.
Надо всех отправить на войну, короче, взять всех русских, отправить на войну и заселить Россию, короче, нашими братьями, таджиками, узбеками, киргизами, <laughs> азербайджанцами, короче.
Розумієте, він сміється, наче він якийсь такий гострий жарт сказав. Він же просто описує реальність. Ну, це не те, що... Ну, я не знаю, він би сказав там, давайте детей отправим на войну, и чтобы все дети умерли, только взрослые остались. І всі подумали, ну, ти якийсь кончений. Він просто говорить те, що відбувається. Ось і все. Тому, ну, вибачте, але гуморист з вас такий собі.
Чем больше наших братьев, короче, на территории России, тем больше Россия становится красивым, хорошим государством. <laughs> Чем меньше наших братьев, короче, в России, тем хуже становится, нацистское государство становится на ровном месте. Независимость Дагестану, Чечне, Ингушетии, черкесам. И чтоб черкесы вернули свой Краснодарский край.
Вибачте, <laughs> ми щось думали. А чи Кубань це Краснодарський край чи ні? Шановні, займайте чергу. <laughs> Зовсім нічого не відбувається на Кавказі. В Дагестані вже традиційно розстріляли російських силовиків. Машину ментовських окупантів атакували невідомі люди. Мінуснули трьох поліцаїв, сіли в їх автівку і поїхали на захід сонця.
Что происходит? Вай, вай, побежал, побежал, побежал. О, побежали, побежали. Ай, бля! Ошалеть!
Шалить! Упс! А ви ж казали, що при Путіні на Кавказі стабільність та мир. Але це тільки в новинах. Насправді горці продовжують боротьбу з російськими загарбниками. Сподіваємось, спротив буде масштабуватися. Недорозвинені керівники. На минулому тижні ми бачили гауляйтера Нової Каховки, який поводиться як дегенерат на камеру.
Здорово, блядь!
Шановні, він вже заарештований. Але естафету перехопив гауляйтер Каховки, який теж вирішив записати абсолютно незрозуміле відео.
Можна тепер я буду мером? Дуже схоже на успішне ураження мозку наркотичними речовинами. В мене питання: реально, звідки вони їх всіх беруть? Можливо, там якийсь спеціальний конкурс? Хто тупіше себе поводить, той отримує вищу керівну посаду. Бажаємо і цьому недоумку відправитись на підвал, а ще краще познайомитись з роботою СБУ. Етнічні чистки у прямому ефірі. На Соловйов Лайф лисе чмо, яке косить під Берію чи під Власова, заявило, що дружить з людьми, які мріють вбивати мігрантів. Єдине, про що думають його друзі, це скільки набоїв потрібно для знищення нерусських.
Мои друзья мне рассказывают. Я пришел и вижу, как себя проявляют, ну, например, условно, мигранты.
Мігранти, там, квадробери, оці всі емо.
Я, говорит, я смотрю на него и думаю. И он мне описывает, как он мыслит. Он говорит, я думаю, сколько патронов надо использовать и сколько пуль должно и куда войти, чтобы он нейтрализовал.
Я сподіваюся, що це відео помітили в діаспорах Казахстану, Узбекистану, Киргизії. І, в принципі, я думаю, що у них доступ до набоїв теж є. І якось вони будуть готові до того, що по ним відкриють стрілянину. Великі проблеми в маленькому небі. 10! В саме стільки разів Сили оборони України переважають орків в дронах. Це, шановні, не я вигадав, це Z-блогер прийшов на пропагандистське радіо та зіпсував настрій Z-патріотам. На питання, як армія РФ просувається на фронті, він відповів, що дуже погано, бо українські дрони знищують все, що рухається і не рухається в радіусі 40 кілометрів. Протистояти їм орки не можуть, бо на 6 росіянських дронів, це цитата, українці запускають 60 своїх. Упс!
То, что называется движением фронта, про это ты что можешь сказать? Вот давай конкретнее я тогда сформулирую.
Я не знаю, як звуть цього журналіста, він досить часто потрапляє до нас в програму. Мені здається, що він просто собі дозволяє говорити більш відверто, ніж інші. І тому, коли йдуть його програми, він говорить те, що нам подобається. Бо насправді на фронті, як ви бачите, не так вже все і погано.
Чувствуется ли движение фронта сейчас?
Из-за ширины прифронтовой зоны практически не чувствуется. Прифронтовая зона до 40 километров.
Це типу сіра зона, мабуть. Прифронтова зона. Що він має на увазі? Що вона настільки широка, що ні там, ні там ніхто не закріпився, бо літають ці дрони, да? Я правильно розумію просто? Да. Не можна сказати, що ми тут перейшли, а умовно наші відступили.
Я был и в Бахмуте, в Часов Яр я не успел попасть.
Не смог.
А просто зайнятий був, да? Мотався, <laughs> щас як не встигаємо. Чи чому?
Они не пожалели на группу из двух человек два снаряда 155 миллиметров. Потом еще перед нашим баги сбросили с Бабы-Яги мину противотанковую.
Оці москалі дивні люди, все життя наші сусіди і не знають, які ми гостинні. <laughs> Ну ти, блін, лиса башка! Покрутився б ще трохи біля Часов Яру. Думаю, що ще пару снарядів би не пожаліли. То, може, вони б і досягнули цілі. Але те, що він говорить, насправді створює мені особисто метелики в животі. Чому це? Чому так? Бо баги, я не військовий експерт, але, як на мене, баги не така вже і високорангова ціль. І снаряди, яких в різні періоди повномасштабної війни у нас по-різному було цих снарядів. То був снарядний голод, потім там за чеською ініціативою трошки покращився стан. Якщо зараз наші командири приймають рішення стріляти по багі саме цими снарядами, це означає, що в принципі їх вдосталь, вони є. Бо баги це скільки там? 2-4 людини, легенька техніка, яку в принципі можна було і впівішкою бахнути, бо вона не захищена там, скажімо, як БТР або танк. Те, що по ним стріляють, плюс долетіла Баба Яга, скинула їм під ноги там ще протитанкову міну, ну, в принципі, непогано. Це означає, що на один об'єкт три спроби його ліквідувати. І він дивом просто вижив, фактично, якщо все це правда.
Мы, к сожалению, пока отстаем.
Що він сказав? Ми сосьом? Не забігай вперед.
Это дословно я цитирую наших штурмовиков с Покровского направления. Мы выпускаем 6 дронов, враг на них выпускает 60. Люди, бывает, по несколько недель ждут эвакуации, лежат вот на таких позициях. И он лежит и прекрасно понимает, что выносить его, это нужно на одни носилки минимум, минимум 6 человек, лучше 8. Вот. Это значит положить, скорее всего, всех. Отправить за ним броню, положить броню, ну и так далее. Пока единого и эффективного средства противодроновой борьбы нет. Штурмовики-ирландцы мне сказали, что мы перестали брать рэбы на штурмы, потому что смысла в них нет, они работают некорректно, а еще появилось оптоволокно. В общем, вместо такой тяжести лучше еще там патронов россыпью насыпать.
Тобто, виходить, дронів у нас достатньо. Хочеться насолодитись цією новиною і так якось її впитати в себе. Але є ж вірогідність, що він бреше спеціально? Чи ні? Я не знаю. Ну, типу, з іншого боку, нащо?
Він не перший.
Не перший, хто таке каже, так, це правда. Хочеться ще раз, користуючись нагодою, передати подяку, вітання, привіт нашим інженерам, які створюють ці дрони, які налагодили ці виробництва, які розробляють такі системи, які не піддаються впливу російського ребу. Ви чуєте, що каже чувак, який об'їхав лінію фронту, наш ворог. Він каже, що немає жодного сенсу просто користуватись ребом, бо він елементарно не працює. Бо в випадку з оптоволоконним дроном це зрозуміло, він керується через лінію, тобто там РЕБ взагалі не може працювати. Але вони не всі в нас оптоволоконні, і відповідно навіть ті, що на радіокеруванні, вони так само не піддаються ребам. Хлопці, ви надпотужні військові інженери в світі, мені здається. Це просто технології, які не можна наздогнати на даний момент, і ми просто щасливі від того, що ви за нас. Дякуємо. Навколо того світу за 80 днів. На Росію повертаються переможці конкурсу «Можем повторить». Цілий транспортний літак привіз путінські консерви додому. Літак був до самого верху завалений ящиками з двохсотими.
Вот, ребятишки, короче, домой полетели в ящиках. Царство вам небесное. Целый ил. Целый ил пацанов.
Можливо, у когось з цих вже хороших русських здійснилась дитяча мрія політати на літаку. Але чомусь ніхто не попросив покласти його біля віконечка. Не баловані такі. Щорічний гречаний Сталінград. В Удмуртії запустили так званий потяг перемоги, який катається регіоном та безкоштовно роздає гречку в банках. Нащадки переможців буквально б'ються один з одним за жменю каші. Упс, відчуття величі бурчання в пузі, що не прибирає.
Голодные сарапульчане, очередь за кашей гречневой. Все голодали, смотрите. Ужас какой. 3 дня специально не ели, чтоб каши поесть гречневой.
Діма, просто йди, будь ласка, сюди. Просто йди, я просто натиснув на паузу, я зараз зроблю скріншот, просто подивись, якими вони обличчями стоять за цією кашею. Це просто, ну, це просто подивись.
Безнадьога повніша просто.
Просто подивись, це прям як, типу, емодзі, вони викручені рти. День Побєди. Просто всі від мала до велика.
Конец света, все. Убийство за кашей, даже не подпускают к вагону.
Там бомжи уже все разобрали, не стойте.
З одного боку, я люблю сам, коли під час якогось фестивалю там роблять оці такі польові кухні, і там воно таке має, ну не знаю, ти якось нагуляєшся на повітрі, таке щось з'їсти, воно наче навіть прикольно. Але от так, щоб взимку холодно стояти на вокзалі біля вагону, ну це складно прямо уявити. Або каша. От ми не знаємо смак цієї каші, розумієте? Може там таке, з маслицем. Найщасливіший день пересічного росіянина тепер виглядає так. Одночасно, безкоштовно дали бліни з лопати, олів'єшку та солдатську кашу. Чемпіонат з жадібності. В Дагестані ледь не розпочалась нова Кавказька війна. Все через знижки в магазині. Власники забули, в якій заможній країні вони мешкають, та оголосили акцію «Всі товари по 99 рублів». Щасливі і процвітаючі дагестанці побігли трощити магазин і пики земляків, щоб урвати хоч щось за солодким цінником. Ніщо краще цих кадрів не символізує справжню економічну ситуацію на болотах. Ще трохи новин нашого каналу. Нещодавно у нас пройшов перший стрім, де ми разом з Дімою, Дім, <laughs> дивились старі випуски «Дурнєв плюс один». Було неочікувано весело. В моменті було 7 тисяч глядачів онлайн. Дуже дякуємо всім, хто долучився. Правда, мені здається, знаєте, я трошки не звик до стрімів. Щось я збовтнув там зайвого, але, надіюсь, ви це не запам'ятали. Отже, запис стріму доступний спонсорам нашого каналу, тож долучайтесь до спонсорства, підтримуйте наш канал та дивіться унікальний контент. До речі, наступний стрім буде 18 травня в неділю, приблизно о 8 вечора, можливо, 8:30. І до нас завітає Даша Ши, моя співведуча з «Дурнєв плюс один». Ми також з нею разом подивимось кілька випусків, повідповідаємо на ваші питання, попередаємо вітання, дуже багато було минулого разу, і будемо сильно веселитись, тож долучайтесь. Кров рейху дешевшає. Ціна на нафту марки Urals впала нижче $50 за барель. А це саме та нафта, яку експортує Московія. Тепер вона коштує $48 92 центи або 3900 рублів. А бюджет Росії розрахований на ціну 6700 рублів за бочку. Тобто Росія отримує на 40% менше грошей, ніж сподівалась. Вчителям та медикам приготуватись.
Правила утилізації сміття. На Росії загиблого орка поховали в ямі зі сміттям. Чому це новина взагалі? Як це в новини потрапило? А що, зазвичай воно не так буває? І чомусь це дуже схвилювало місцевих патріотів. А де ще ховати біосміття, як не на сміттєзвалищі?
А вот так вот у нас хоронят героев. Просто захоронили.
Класний коментар, що це був молодой пацан іменно. <laughs> Бо якби діти якісь, то вже хуй з ним.
То, что.
Август 24.
Если понимать полную картинку, это получается овраг. Это овраг.
Это бывший ров границы кладбища. Прям в ров, могилу, понимаешь? В ров.
Ну викопуй, хуй стоїш, блядь. <laughs> Возмущається. Можна було б, звісно, переробити його на пластикову пляшку для гальмівної рідини. Але для цього потрібні технології, з якими на Росії проблемка.
То есть в мусор.
В мусор.
В мусор, получается, в мусор.
Що ж це коїться, блін? <laughs> Оце да! А так все йшло нормально більш-менш. Взагалі це показовий цикл життя російського солдата. Народився зі сміттям в голові, поїхав на війну, там перетворився на вміст чорного пакету та був похований на сміттєзвалищі. Домінація ГУР. На півдні спецпризначенці ГУР вгатили по системі «Панцир С-1», а також по командному пункту РЛС «Каста 2Е2» і по самій станції. Ця РЛС, наприклад, коштує 60 мільйонів доларів, а в палаючому панцирі згоріли ще 15 мільйонів. Упс! <laughs> Ну і наостанок. Наші вдома. Чудова новина. 205 наших захисників повернулись додому, до своїх родин з російського полону. Це вже другий великий обмін за останній місяць. Сподіваємось, не останній. Вітаємо вдома, любі. Чекаємо на повернення додому всіх наших героїв.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусенець догори та залишати коментарі. Па-па!
У світі тільки ми одні, Ялта, літо, і ми з тобою закохані.